Я рада вас вітати, мої любі діточки. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Малята, я вас запрошую у гості до своєї бабусі Наталочки. Бабуся моя живе ось в такому будинку. І в неї на подвір'ї багато різних тваринок. Погляньте, які вони різноманітні. Зараз вже тепло і всі граються. Давайте послухаємо. А хто це так голосно кричав? Це до нас завітав півник. Давай. А як він казав? Кукуріку! Повторіть за мною. Кукуріку! А давайте його розглянемо. Півник у нас гарний, в нього довгий хвостик, крильця, лапки, гребінь красивий і дзьобик, котрим він клює зернятка. А ще на подвір'ї хто проживає з півником? Хто це, дітки? Це курочка. А як наша курочка каже? Ко-ко-ко. Повторіть за нею і за мною. Ко-ко-ко. А ще у нашої курочки з півником є маленькі курчатка. А як вони кажуть, курчатка? Пі-пі-пі, пі-пі-пі. Так, ось така сім'я живе на подвір'ї нашої бабусі. А ще там проживає, послухайте, хто? Хто це? Котик. Як він казав? Няу, няу. А ще послухайте. Ой, хто це так голосно? Гав, гав. Так, це песик. Давайте повторимо, як песик казав. Гав, гав. Молодці. А хто ж там ще у бабусі? Давайте послухаємо. Хто це?
Це корівка. Як розмовляла корівка з нами? Повторимо. Му, му, молодці. І наші друзі зголодніли. Давайте нагодуємо тваринок наших. Погляньте, в нас є молочко, травичка, кістка і зернятка. Хто полюбляє лискати молочко, дітки? Молочко полюбляє котик. А зелену соковиту травичку хто полюбляє жувати? Корівка, щоб давати нам смачне молочко. А кісточку хто полюбляє гризти і закопувати? Так, песик – це його улюблені ласощі. І вже зернятка у нас полюбляють курочка і півник. А ще курочка несе яєчка, які смачні і корисні. Дітки, кого ми побачили на подвір'ї у нашої бабусі? Ми побачили сім'ю курочки та півника. Як каже півник? Кукуріку! А курочка? Ко-ко-ко. А це хто маленьке? Курчатко, як вона каже? Пі-пі-пі. І також ми почули голос котика. Як котик каже? Няв, няв. А песик як каже нас? Гав, гав. А як корівка гукала нас з вами? Му, му. Ось такі тваринки живуть на подвір'ї бабусі. Дякуємо вам, бабуся. І дітки, ми вам кажемо до побачення.